Так, всім доброго вечора і WhatsApp. З вами, як завжди, дядечко Ді. Що я вам хочу сказати? Хочу зробити маленький обзор і висловити свою думку по iPad M5. Сьогодні я його забрав, купив M5 і хочу вам поділитися своїми враженнями в ігрі Call of Duty Mobile. По-перше, це його розмір. Розмір став набагато менший і його приятніше тримати в руках. Прорисовка набагато краща. Челіки як стоять. Зрівнявши, в мене до цього був М2. З М2 я прийшов на М5, і я вам скажу, воно того стоїть. Чи відчувається різниця? Да, відчувається ще дуже сильно. І тут плавність, тут картинка, тут звук, тут все. Ну, тобто ти челіків перестрілюєш, бляха, просто на ізі. І вони в тебе як стоячі. Це я вам однозначно рекомендую брати М5 для ігор Call of Duty Mobile, для PUBG і насолоджуватися грою. І саме головне, саме головний плюс, то, що він не гріється. Оце просто бомба. Я грав на максимальних налаштуваннях 120 FPS, максимальна ультраграфіка, і він тяне, і він не гріється. А М2 він грівся на середніх налаштуваннях. Так що, друзі, всім рекомендую, купляйте, не пожалієте. Ціна його я купляв 55 тисяч гривнями. Все, всіх обняв, приподняв. Миру.